Вітаю всіх! Сьогодні у випуску ми розглянемо розклад останнього восьмого туру групового етапу Ліги Чемпіонів. Нагадаю, що усі 18 матчів пройдуть в один день, це у середу 28 січня, і в один час о 22:00. Айнтрахт прийме Тоттенгем. Айнтрахт вже не має ніяких шансів на плей-офф, а Тоттенгем перебуває у зоні 1/8 плей-офф. Арсенал прийме Кайрат. Перша і остання команди у таблиці. Арсенал – єдина команда, яка виграла усі 7 матчів, а Кайрат здобув всього одне очко. Атлетік Більбао прийме Спортінг. Обидві команди зараз у зоні 1/16 плей-офф. Атлетіко Мадрид прийме Буде-Глімт. Атлетіко перебуває у зоні 1/16, а Буде-Глімт відстає від зони плей-офф на 2 очка. Нагадаю, що минулого туру Буде-Глімт вдома перемогли Манчестер Сіті 3-1. Аякс прийме Олімпіакос. Олімпіакос перебуває у зоні 1/16. Аякс відстає на 2 очка. І якщо Аякс переможе, то має шанси потрапити в плей-офф. А я нагадаю, що Аякс програв свої перші 5 матчів у цьому груповому етапі і дуже довго перебував на останньому місці у таблиці, а зараз має шанси на плей-офф. Байер прийме Вільяреал. Не дивуйтесь, але Вільяреал передостання команда у таблиці з одним очком в активі. І вже немає ніяких шансів на плей-офф. А Байер зараз у зоні 1/16. Барселона прийме Копенгаген. Барселона в зоні 1/16 і в разі перемоги ще має шанси заскочити в 1/8 плей-офф. Копенгаген в зоні вильоту, але якщо переможе, має шанси на 1/16. Бенфіка прийме Реал Мадрид. Реал Мадрид третій у таблиці, а Бенфіка в зоні вильоту і перебуває на відстані 2 очок від зони 1/16. Тобто Бенфікі потрібна лише перемога. Боруссія Дортмунд прийме Інтер. Дві команди в зоні 1/16 і чисто теоретично, то Інтер вже зіграє в плей-офф. А от Борусія ще може вилетіти. До речі, команди грали між собою 4 рази, двічі перемагав Інтер і двічі перемагала Борусія. Брюге прийме Марсель. Марсель в зоні 1/16, а Брюге в зоні вильоту. Але всього на 2 очка відстає від Марселя. Тобто, якщо Брюге переможе, то Марсель може вилетіти. Ліверпуль прийме Карабах. Ліверпуль четвертий у таблиці, Карабах перебуває у зоні 1/16. Манчестер Сіті прийме Галатасарай. Обидві команди перебувають у зоні 1/16, і навіть якщо Сіті програє, вони залишаться у цій зоні.
Монако прийме Ювентус. Команди перебувають у зоні 1/16, але Монако зараз в дуже поганій формі. Тобто, якщо Монако програє, то цілком можливо і вилетять з турніру. Наполі прийме Челсі. Наполі перебуває у зоні вильоту, Челсі перебувають в 1/8. Наполі потрібна лише перемога, але й Челсі не захоче розмінювати 1/8 на 1/16. Пафос прийме Славію Прага. Команди перебувають у зоні вильоту, Славія не має вже ніяких шансів на плей-офф, а Пафос ще може зацепитися за 1/16. ПСВ прийме Баварію. Баварія друга у таблиці, ПСВ в зоні 1/16, і якщо ПСВ програє, то швидше за все вилітає з турніру. ПСЖ прийме Ньюкасл. Я обираю це центральним матчем туру, тому що це перша пара із першої вісімки, тобто із зони 1/8. І та команда, яка програє цей матч, відразу опиняється у зоні 1/16. А це означає, що потрібно буде весною грати на два матчі більше, а можливо й вилітати з турніру на стадії 1/16. Так що команди будуть грати на перемогу. Команди грали між собою лише два рази. Було це у груповому етапі Ліги Чемпіонів 2023 року. Тоді в Англії Ньюкасл переміг 4-1, а в Парижі зіграли 1-1. Так що ПСЖ захоче віддати борг за поразку 4-1. Рояль Уніон прийме Аталанту. Аталанта в зоні 1/16, і навіть якщо програє, то там і залишиться. А Рояль Уніон в зоні вильоту, і якщо переможе, то має шанс на плей-офф.